Ми сьогодні завітали в один із найкрутіших, найгарніших садочків Києва.
Садочок наш називається Happyrony. На ринку він вже більше дев'яти років, вже десятий рік пішов, як ми на ринку. Це франшиза, це не, не моя особиста розробка. Відкрили колись перший садочок дев'ять років тому, потрошки розвивались, розвивались. Зараз в Києві у нас вже більше чотирнадцяти садочків, чотирнадцять чи п'ятнадцять, мені здається, на сьогоднішній день садочків. В кожному районі Києва ми є. У нас різні власники, але однакова концепція. У нас така своя ком'юніті. Ми обговорюємо якісь моменти, допомагаємо одна одній, ділимося інформацією. Таким чином ми можемо, знаєте, бути постійно на одній хвилі і гарно розвиваємось, ну, даємо гарні результати. Це видно по нашим діткам, по, по їх розвитку, по е, класним відгукам від батьків. Всі власниці, всі дівчата, е, всі мають дітей. І колись, напевно, так, так само, як і я, коли я от задумалась, навіщо мені садочок, чому взагалі садочок, тому що я ніколи не думала, що я взагалі буду працювати з дітьми. У мене троє дітей. От, і, да, і коли ми шукали садочок для першої дитини, це була просто катастрофа. Ми перебирали купу садочків приватних, нічого нам не заходило, дитина не могла нормально адаптуватись. І в той момент ми знайшли Happyrony, ми почали туди ходити, і вперше моя дитина перестала хворіти, тому що адаптація, вона дійсно, ну, є такий момент психосоматики, коли дитина не хоче йти, вона починає багато хворіти. Моя дитина перестала хворіти, моя дитина з радістю пішла в садочок. Я бачила, наскільки віддано вихователі до дітей відносяться, що вони дійсно їх обожнюють. Мою дитину люблять не менше, ніж я її люблю вдома. От, і це, звичайно, ну, будь-яким батькам не може бути нелесно. От, після цього, коли в нас народилась друга дитина, я зрозуміла, що кращого садочку я, ну, не знайду. Там, де я жила, ну, вже садочок був, але нам було незручно туди їздити. І тоді ми відкрили садочок тут, на Позняках.